Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео ми розглянемо, як все ж таки працює дошка віджі і з чим її їсти. Гарного перегляду!
Окей, я би хотів почати з дошки віджі насправді. Для цього я візьму всякі різні штучки. У нас зараз де-факто професійна складність. Тож, першу справу зараз я піду увімкну світло в хаті. Так. Привид на кухні по звукам. Я десь чув, як тут тарілочка падала і так далі. Окей, не цей, не суть. ЕМП, камера, фотік. У нас тут коло виклику, а дошка віджі в нас знаходиться в підвалі отут на столику для кави. Це так називають. Підемо візьмемо з вами заспокійливе. Я поясню чому. Трошки згодом. Візьмемо дві штучки. І загалом цього вистачить, я гадаю. Даже три. Решти предметів нам не треба, щоб я міг пояснити. Гаразд. Особливість дошки віджі полягає в тому, що завдяки ній ми можемо спілкуватися із привидом. До речі, ось кісточки. Завдяки ній ми можемо спілкуватися із привидом. Завдяки дошці віджі, не завдяки кісточці. І дошка віджі досить прикольний інструмент, щоб подізнаватися багато різних деталей. Прикол дошки віджі також в тому, що ми можемо зробити фотографію віджі, нам зарахує. Далі, ми можемо взаємодію, коли планшетка лежить і рухається, записати. Та, привид там вимкнув світло. Двері дьорнув. І так само ми можемо записати звук на звуковий реєстратор, як планшетка рухається по дошці. Особливість дошки віджі. При взаємодії з дошки віджі вона видає 2 ЄМП. З шансом в 33%, якщо привид має 5 ЄМП, з шансом 33% він видасть 5 ЄМП. У нас досить активний привид.
Закриємо його там. <laughs> Так, розпочнемо, приступимо до самих питань. Перестань. Найосновніших, насправді, є два питання, які можна питати. Це де є кімната привида, точніше, де сам привид зараз знаходиться. І наступне важливе це де знаходиться кісточка. У мене розпізнавання текстом, точніше голосом, я вімкну на текст, щоб показати, як воно виглядає. Так, і особливості. Питання про місце знаходження привида бере в, типа, як плату за питання 50% вашого глузду. Це досить багато, це половина вашого глузду, і після того привид може навіть почати атаку. Тож будьте обережні. Зараз я поклав планшетку, і в мене з'явилася менюшка. Поставити запитання. Ми хочемо дізнатися, де знаходиться привид. Ми заходимо в інформацію, і тут є питання, де ти? Тобто за місце знаходження привида. Також з питання, де твоя кістка? Тобто він нам відповість living room. Тобто вітальня. Ось тут у нас навіть кісточка лежить. Де ти? Привид у нас або в гаражі, або на кухні. Тобто він відповість kitchen. Ти говориш з усіма. Зараз поясню за це. У нас бувають, типу, скромні привиди і такі, що говорять зі всіма. Наприклад, на любителі чи на середньому у нас отут в відомостях буде писати «відповідає усім» або наодинці. І, наприклад, отут на професіоналі, я вважаю, це, ну, не потрібна штука, тому що все рівно, якщо ви лишаєте когось говорити в кімнаті привида, і якщо він не відповідає зі всіма, ну то ви просто вийдете, і та одна людина поговорить з ним. Далі. Оце питання. Глузд. Я збожеволів, що з моїм глуздом? Як на мене, це обидва непотрібні питання. Хіба на божевіллі або на кошмарі. Ну, але переважно там ваш глузд висмоктується зі швидкістю світла, і суті питання я не бачу. На я збожеволів привид відповідає так, мабуть, або ні. Таке собі насправді, що з моїм глуздом набагато краще питання, тому що на я збожеволів тут... Дякую, привид. На я збожеволів, тобто так, мабуть, ні, тут дуже великий привид. Перестань. <laughs> Дуже великий, типу, період. Від 90 до 20 він буде казати maybe. Ну, come on, це так собі. Що з моїм глуздом, набагато краще буде питання. Ми, наприклад, навіть зараз запитаємось, бо він досить активний. Що з моїм глуздом?
Healthy. Тобто здоровий. До речі, зараз ви можете чути, у нас 5 ЄМП. Я навіть покажу. Прошу. Нам повезло навіть з шансом 33% отримати з першого разу 5 ЄМП. Зараз це от питання в нас коштувало глузду трошки. Зараз я вам покажу. Откуда готовилось нападение? <clears throat> По автопу. Грубо кажучи, ми з вами сиділи при світлі, і при світлі в нас розсуд не так сильно втікає. Від питання про стан нашого глузду нам зняло приблизно 5% глузду. Зараз запам'ятали, у нас 90% глузду. Глузду. І ми підемо зараз запитаємо про місце знаходження привида. Після цього привид може почати атаку. Сподіваюсь, він цього не зробить. Тому що я зараз у досить невигідному положенні. Візьмемо навіть розп'яття і пахощі, аби себе уберегти. Розп'яття кинемо в орієнтованій кімнаті привида, бо я не певен, де він є. Та як він дзвонив в кухні, я буду кидати розп'яття в кухні. Якщо він кімнату, звичайно, не змінив. Сумніваюся, що він її змінив. Значить, розп'яття одне сюди, друге ось сюди. Все. Ось так. Тож, 90% глузду і питаємо. Де в нас світло було? Вроді би тут? Yes. Привид не цей. Не мішай. І питаємося, де є кімната привида. Інформація, де ти? До речі, знову у нас 5 ЄМП. І бачите, він відповідає Kitchen. Kitchen. Кухня. Обов'язково, незалежно, чи у вас текст, чи голосове розпізнавання через Windows, чи ще щось. Це попрощатися з дошкою віджі. Попрощатися з привидом. Чому? Тому що якщо ви підете від дошки віджі десь на приблизно на 5 метрів, вона зламається, і привид розпочне прокляту атаку. Проклята атака відрізняється від звичайної тим, що вона набагато довше. До речі, як бачите, у нас було 90% глузду, тепер у нас їх під 30, під 40. Під 40, я би сказав.
Тобто 50, так як я казав. Насправді, в текстовому варіанті розпізнавання мови є набагато менше питань, ніж їх взагалі існує насправді. Чому вони такі голосні? Що в нас ще є інше? Це зіграємо хованки. Оце у нас називається Hide and Seek. Hide and Seek — це нам дається період від 5 секунд, і привид потім починає прокляту атаку і ламає типу дошку. Скільки тобі років? Ну, з тим можна побавитись, або і можна і не побавитись. Але завдяки цьому можна, наприклад, визначити, чи це Тає. Тобто, якщо у вас, наприклад, є підозра на Тає, ви на початку катки на дошці віджі питаєте в привида, скільки тобі років? Мовно кажучи, давайте зараз запитаю. Привиду 59 років. І якщо ви, будучи в кімнаті привида, а потім аж під кінець ще раз, ну, не обов'язково коли, якщо ви пробули певний час в кімнаті привида і потім питаєте ще раз, скільки привиду років, і якщо цифра змінилася на більшу, наприклад, з 59 на 63, тоді це Тає. Як ти помер, це просто питання, типу, для лору, для інформації. Якщо вам цікаво, як привид вмер, але воно ні на що не впливає. Попрощаємося і ще з питань, які є, бо тому що вони тут не всі є. Ну, звичайно, про кістку ми не будемо питатися. А хоча ні, окей, запитаємося. Where is the bone? Live, E, N, G, R, O, O, M. Goodbye. Living room. Так воно і є. Щойно я її підібрав. Щойно. Це питання, швидше за все, в нас зараз відняло трошки глузду. Заїмося пігулками. Не мішай. Ну і ще, типу, з питань, які є, його можна питатися. Скільки привидів у цьому домі, скільки ти вбив людей. Є питання жарти. Тобто, наприклад, ти кажеш Марко, а він каже Поло. Ти кажеш knock-knock, він каже who's there. Це, типу, аналогія на жарти. Тук-тук, хто там? І продовження будь-яке, яке там ви чули і бачили, і так далі. Ну, мається на увазі. В плані жарту, тут такого нема.
І так само ти можеш його питатися якісь всякі різні питання, які він, наприклад, може помилково розпізнати. Наприклад, один із таких жартів, які дуже часто по фазмофобії форсилися між популярними стрімерами, це "How many pickles can you stick up your butt?" Я не буду перекладати, ви можете перекласти самі. І через те, що привид, типу, розпізнає цю фразу, ніби ну, суто пов'язане з числом, типу, наприклад, скільки ти там людей вбив, скільки ти тут в цьому домі прожив, і тощо, і тощо. І він, типу, відповідає якоюсь цифрою. Чи, типу, чи подобаються тобі ананаси? Ну, хз, можна попробувати. Do you like apples? Do you like pineapples? Do you like pineapples? How many poops? А, я забув. Тоже з прикола питання. Ну окей, я вам покажу з Марко Поло. Марко Поло. Ще особливість цих питань в тому, що вони беруть максимально жартівливі саме. Вони беруть дуже мало розсуду, саме 5. Марко. Марко. Знову 2 ЄМП. Марко. Знову 2 ЄМП. Добре, давайте попробуємо тук-тук. Knock-knock. Knock-knock. Во, 5 ЄМП. Можемо от записати і відео, і звук, і так далі. А зараз я покажу, що буде, якщо відійти від дошки віджі на 5 метрів. Вона поламалася, і привид розпочав прокляту атаку. Отут, до речі, місце можна ховатися. Ну, типу, таке неофіційне, але воно дуже хороше. Це дивно, що я не бачив, як мене під'єднувало до чату, до власного чату. <laughs> Гаразд.
Довга атака, дуже довга. Закінчилась. І ось що сталося з нашою дошкою Віджі після того, як ми відійшли від неї на дальше, ніж 5 метрів, не попрощавшись з привидом. Тобто дошка Віджі була активна. Зараз я ще також покажу, що себе представляє тук-тук, хто там? О, перепрошую. <laughs> Що себе представляє... Оце, Hide and Seek. Хованки. Тінь. Цікава тінь. Такс. Підемо, увімкнемо світло. Одразу. Так, воно у нас у підвалі. Смачного. Смачного. Так, я забагато предметів понабирав, а? Так, оце лишимо тут, це нам не треба. Чи є в нас тут де ховатися? Не дуже. Так, показую, що себе представляє Hide and Seek. Він в сусідній кімнаті, тому будемо це робити на кухні. Тож, ставимо планшетку. Українською це, здається, буде хованки, а англійською це буде Hide and Seek. Бачите, в нас почався відлік від 5 до 1. І зараз на одиниці у нас поламається дошка Віджі. Ну, на нулі, грубо кажучи. І почалась у нас проклята атака. Ну, не зовсім тутор на гру, а швидше гайд на примарні предмети. Так, привид не йокай. Привид полтергейст, походу. Чи не полтергейст? Чи полтергейст? По цікавому привиду взаємодія. Але, грубо кажучи, я вам показав принцип роботи дошки у Віджі. Поки з дошки Віджі, ну, більше ніяких деталей нема. Досить найважливіше все я розповів. Дякую, що слухали.